Можливо, не так активно, як ми б з вами хотіли, але піар-кампанія Stalker 2 потихеньку йде. Так, ось сьогодні у офіційній спільноті NON STOP у Instagram з'явилась новина, де сказано, що кожен з нас має можливість виграти ключі до гри Stalker 2, фірмовий мерч та запаси напоїв NON STOP з лімітованої серії. Тому не баріться, біжіть в найближчий магазин, де ви можете купити той самий енергетик зі смаком кавуна, та слухайте подальші вказівки. Цитую. Перше. Зроби фото з банкою NON STOP STALKER. Їхати в Чорнобиль не обов'язково. You know, досить із схожих локацій, фасади будинків, місцевості, одяг, татуювання та навіть просто геймплей з гри. Друге. Підпишись на сторінку NON STOP в Instagram. Третє. Додай наліпку фото в сторіс, шукай її в закріплених хайлайтах та чекай результатів конкурсу. Ми оберемо 10 найкреативніших фанів Stalker і подаруємо. Перше. Пак NON STOP STALKER, стікери STALKER, шопер, футболку, чашку, ключ до нової частини Stalker 2. Реліз вересень 2024. Друге, третє місце. Пак NON STOP STALKER, стікери, шопер, футболку, ключ до гри STALKER та ключ до нової частини гри STALKER 2. Четверте, шосте місце. Пак NON STOP STALKER, стікери, шопер. Та сьоме, десяте місце. Пак NON STOP STALKER та брелки. Дедлайн 29 квітня до 14:00. По умовам все, але з цієї інформації ми й для себе можемо щось цікаве взяти, як от черговий раз підтвердження релізу гри у вересні. Тому купуйте енергетик, креативте, створюйте цікаві тематичні фото і відправляйте на офіційну сторінку NON STOP в Instagram, користуючись стікером в актуальних сторіс. Нагадаю та зауважу, для оригінальних фото в Чорнобиль їхати не варто, так як, на превеликий жаль, це може бути ваша остання поїздка. Часу у вас є без одного дня 2 тижні. За цей час, думаю, кожен з вас зможе виділитися оригінальністю. Ну, ви як хочете, а я пішов купувати черговий сталкерський NON STOP та перевіряти найближчі парки атракціонів на предмет схожості з легендарним колесом огляду в Прип'яті. Також, користуючись нагодою, хочу повідомити, що невдовзі, якщо бути точнішим, то орієнтовно з наступного тижня буду розігрувати свій ПК. Умова наразі єдина – бути підписаним на мій канал. Тому створюйте сталкерський контент із NON STOP, беріть участь в конкурсі, а зовсім незабаром я також не залишусь осторонь і розіграю серед своїх підписників мій ПК, а згодом й VR-шолом. Щодо умов розіграшу свого ПК повідомлю згодом, а ви в свою чергу дайте мені знати, наскільки це актуально для вас. На борту мого ПК наразі 16 ГБ оперативної пам'яті, відеокарта GTX 1080 Ti та Intel Core i5 9600KF, 1 ТБ HDD та під 400 ГБ SSD. Тож бажаю успіхів і вдалого полювання, сталкери. І ще практично пару секунд вашої уваги. Хлопці, які напередку від початку повномасштабної війни, просять про допомогу. 2-й інженерно-позиційний взвод 23-го полку терміново потребує кошти на ремонт автівки. Звіт збору, звісно, буде обов'язково. Реквізити для поповнення банки «Ремонт авто для ЗСУ» будуть в описі під відео. Допоможіть хлопцям нищити ворога. Слава Україні!
Друзі, усім привіт! Відкриваємо ще один терміновий збір на ремонт автівки. І дуже просимо вашої допомоги. Кожна гривня, кожен репост буде дуже цінним. Звіт ми обов'язково зробимо. Заздалегідь усім дякую за вашу допомогу і разом до перемоги.